Здрастуйте, шановні! З вами знову я, дідусь Хохол. У Російській Федерації проводилося опитування з приводу виплати репарацій Україні. Ви можете собі уявити у таке у двадцять другому, двадцять третьому, там від двадцять четвертому році, щоб таке було? Я ні.
А как вы думаете, вообще будет Россия платить репарации Украине?
Да за что?
Ну, как за, за разрушенную инфраструктуру?
Россия Украине?
Да.
Это Украина должна платить России и Донбассу.
Ни в коем случае. Раз мы затеяли такую игру, что денацификация, да, я думаю, все-таки операция будет доведена до конца. И не думаю, чтобы мы выплачивали репарацию.
Отакі от слова говорять в основному люди похилого віку. Чому вони так говорять? Тому, що вони прожили все ж своє життя і думали, що вони живуть нормально. Їжа є, війни немає, це нормально. Вони ніколи не бачили більш кращого життя. Я таких людей, оцю категорію людей, називаю принижені для себе, щоб якось розуміти їх. Чому це так? І тепер їхня оця підсвідомість, ви за те, що так витрачені ресурси свого життя, виплескує оту всю злість на весь білий світ. Вони навіть не розуміють, чому вони таке оце от кажуть. У нас в Україні теж люди схожі на оцих є. Вони теж принижують своє достоинство. Ще теж думають, що перемогти у війні неможливо. Тому, що їхня підсвідомість дрімає, їм думати не потрібно, за них усе вирішено.
Репарации.
Репарации.
Не, ну репарации обычно проигрыш, проигравшая страна платит. А то Украина она должна платить тогда.
Да. Так она еще не проиграла.
Так и проиграет.
Ты уверен?
Это, <laughs> я вообще думал, война закончится месяц назад. А мирные граждане все-таки немножко не убивают. Не так сильно, короче, убивают, скажем так. Так что, какая репарация? Нет, конечно. Хохлы нам будут платить.
А если мы проиграем?
Как ты себе это представляешь? У меня друг калибры делает на заводе. Ты что? <laughs> Нет. Он за последнее время, не знаешь, сколько этих калибров выпустили? О, зачем? Только как мы, как, как мы проиграем? Такого не, не может быть вообще никогда.
А от ця людина і в мене із категорії вагаючихся. Він зараз ще не війшов в ту стадію, коли підсвідомість буде виплескувати злість на весь білий світ. І от зараз він говорить, що він на заводі випускає е, ракети, якими то і програти вони ніколи не зможуть. Але він же ж працює не за ідею, а за гроші, які йому там платять більші, ніж простим людям у сільському господарстві, наприклад. Чому він вагаючийся? Тому що якщо перестати йому платити гроші, він із того заводу втече. Це не ідейний. Його ще можна, він може зрадити в ту і іншу сторону. І отакі слова – це не сформована ще людина. Тут їх можна перетягувати на свою сторону. Отаких у нас в Україні теж такі люди є, які вагаються. От Україна ніби перемагає, бо весь світ говорить про те, що Росія вже програла. І навіть просування отих збройних сил по метрах захват, захоплюють територію, але у світі сформована така думка, що Росія програла і це є вигнанці. Тому реально Росія й програє. І оця людина, що тільки що говорила, що репарації не будуть виплачувати, вона швиденько перебіжить на іншу сторону. І ще хочу додати, що в оцієї людини розумові здібності не підключені. Він знає, що за нього все подумано, а сам тільки виконує і нічогісіньке сам не думає. Але розум завжди буде підключатися, і тому це потенційний зрадник.
Как вы думаете, а Россия будет э, репарации Украине платить, компенсации?
Однозначно.
Обязательно.
Время придет, это будет понятно. Еще ни одна страна не избежала этого.
По-другому просто невозможно. А как еще?
Если мы причинили такой вред стране, нам придется оплачивать.
Ну, скорее всего, чтобы нам обратно вернуться во все международные организации, в цивилизованное, <clears throat> в цивилизованное сообщество, это придется делать. Но это, опять же, на выбор россиян будет происходить. Если они захотят вернуться, то да. Если будем в Северную Корею, то, скорее всего, не будем.
А оце є найпередовіша частина російського суспільства. Це люди, які ще мають логіку і користуються своїм розумом для того, щоб робити висновки і в війні, і ще вони не приглублені і не вагаючі. Вони користуються своїм розумом. У нас в Україні теж молоді люди – це найпередовіша частина суспільства. Вони бачать оце усе, що робиться в країні, і стараються вести, ну, правильним шляхом. І нам потрібно їх підтримувати, цих молодих людей. Ну, а тепер висновки з приводу російсько-української цієї війни. Оце був аналіз суспільства Росії та України. У світі зараз, перше, сформувалася така політична обстановка, де весь світ щита, що ми, Україна, у цій війні перемагає. Росія є вигнаєць, країна-агресор. І так ще рахують навіть у самій Росії. Тому висновок один. Збройні сили Росії, наприклад, просуваються там по метрах, але політична і суспільна обстановка у всіх країнах світу говорить про те, що Україна перемогла. Навіть якщо ми в це не віримо, то все те, що говорить світ, заставить нас, українців, у це повірити. Росія буде розвалена. Це я вже гарантую. Всі ознаки того, що Росія програє в цій війні, вони вже є. Навіть оті астрологи-прогнозисти, я недавно випускав відео про те, що уже у грудні місяці почнеться розпад Росії. У січні і лютому буде акт капітуляції. І про виплату репарацій теж цей астролог Павло Глоба говорить. Значить, висновок простий. Ми у цій війні перемагаємо. На цьому буду закінчувати. Дякую вам за увагу. З вами був Дідусь Хохол. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Та бувайте здорові!